Друзі, всім привіт! Розкажу вам величезний секрет. Будні вагітної проходять зовсім по-іншому. Зараз двадцять друга нуль нуль. І щоб ви розуміли, я на кухні буду готувати мафіни. Мені так хочеться чогось смачного і солодкого, що просто до ранку я не витримаю. Тому давайте одразу розпочнемо приготування. Для рецепта мафіна нам знадобиться два яйця. Я так зголодніла, мені так хочеться чаю, чогось смачненького, солоденького. Тому швиденько приготуємо. Сподіваюся, що електроенергію не вимкнуть. У два яйця додаємо двісті двадцять грамів цукру і бажано міксером все перебити. Получилась в мене ось така піна. Виливаємо одну скляночку молока. Мені здається, що мені цієї миски буде замало. І додаємо чотириста грамів борошна. Буду його просіювати. У, яка тут пилюка! Фу-фу-фу! В борошно додаємо розпушувач. У мене тут написано на п'ятсот грамів борошна. Я додала тільки чотириста, тому висипаю неповну упаковку розпушувача. Тісто має бути як густа сметана. Друзі, а ви пишіть, будь ласка, в коментарях, чи любите ви готувати і якщо любите, то що? Якісь м'ясні страви, чи десерти, чи, можливо, салати. І одразу в борошно додаємо попередньо розтоплене вершкове масло. У мене масла тут сто грамів. І знову все ретельно перемішуємо. Тісто на мафіни абсолютно готове. По бажанню можна додати родзинки або шоколад. Я добавлю трішки родзинок. Ось так, мабуть, буде досить. Ще разочок все ретельно перемішуємо. Погляньте, має получитися ось таке тісто. Ну, а зараз саме час наповнити форми тістом. Сподіваюсь, що тісто гарно виросте і мафіни будуть дуже смачні. До речі, друзі, всередину кожного мафіна можна додати ще шоколад. Відправляємо мафіни в духовочку. Духовка розігріта на сто вісімдесят градусів. Випікати двадцять-двадцять п'ять хвилин. Поки мафіни готуються, я ж не буду сидіти просто так і чекати двадцять-двадцять п'ять хвилин, коли вони приготуються. Звісно, що ні. До речі, на моєму каналі було розпакування недавно. І я там відкривала ось такі всякі різні смаколики. То що, давайте будемо дегустувати, я ж хотіла чогось солоденького. І якраз подивимося, що в мене тут є. До речі, я вже бачу, що тут є ось такий шоколад молочний. І в наступні мафіни ми з вами додамо по кусочечку ось такого шоколада всередину мафіна. Получиться мафіни з шоколадом і з родзинками. Буде дуже-дуже смачно. Є ось такі цукерки.
Тут є молочний шоколад, чорний, білий шоколад і трюфель. Ну що, можливо, відкриємо, подивимося? Ну і запакували. Так, ну і, власне, відкриваємо саму коробку із цукерочками. Скільки їх тут взагалі? Зараз побачимо. Вау! Погляньте, яка краса! Поки Юри немає дома, друзі, можу топтати солодощі хоч всю ніч, тому що він, в принципі, мені забороняє це робити. І так, дивимося далі, що тут у нас є. Тут є ось такі всякі різні газіровки. Чесно кажучи, не знаю, що це. Давайте спробуємо. Ага, oh my God, яка вона страшна. Погляньте на цю цукерку. Вона дуже страшна, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи я хочу її куштувати. Давайте спробуємо. Блін, яка вона кисла! Але такі цукерки нам останнім часом не заходять. Так, далі, що тут у нас є? Є ось такий батончик шоколадний. Я поки що його не хочу. Вафлі – це те, що мені останнім часом взагалі не подобається. Ось ці цукерочки Love Is я відкрию разом з Юрою, коли він приїде додому. Тому поки що їх куштувати не будемо. Давайте спробуємо ось такі кислі фруктові цукерочки. Як їх відкривати? Відкручуємо. Ммм, як вони смачно пахнуть! Погляньте, вони ось такі різнокольорові. Давайте скуштуємо цукерочки червоного кольору. До речі, це жувальні цукерки. Кислі капець. Чесно кажучи, мені також вони не подобаються. Так, ну ці цукерочки ми вже знімали з Юрою відео. Челендж, я думаю, ви в курсі, що це. Давайте спробуємо ще ось такий фруктовий мікс. Кислі чи ні? Побачимо. Ой, яка в мене блакитна попалася. Погляньте. О Боже! Мілка. Мілку ми з'їмо чуть пізніше. І ще є ось така пандочка. Давайте відкриємо ще цю пандочку. Сподіваюсь, вона кисла не буде. Але все можливо. Так. Ну, така зефірка. <laughs> Пандочка тільки виявилася на упаковці, а тут просто зефірка і всередині є щось рожевого кольору. Погляньте. Куштуємо. Вона також дуже кисла. М-м-м. Ні. Я таке їсти просто відмовляюсь.
А я вже дістала з духовочки першу порцію мафінів. Погляньте, які апетитні вони получилися. М'якесенькі.
М-м, вже хочеться каву робити і їсти таку смакоту.
Але їсти, звичайно, я буду пізніше, тому що у мене ще залишилось багато тіста, і тому потрібно поставити в духовочку ще наступну порцію мафінів. І так, ці мафіни зробимо трішечки інші. Виливаємо тісто в формочку, і в кожен мафін я буду додавати ось такий шматочок шоколаду. Я сподіваюся, що буде дуже смачно. І зверху накриваємо шоколад також тістом.
В цій порції, друзі, у мене вийшло вісім мафінів, а не дванадцять, але зате вони всі з шоколадом. Готуємо!
А ось і друга порція мафінів. Ці мафіни з шоколадом. Вони получились, мені здається, ще ніжніші, тому що першу порцію я трішки перетримала, більше зарум'янила, а ці більш такі світліші. Ну що, давайте спробуємо, подивимося, що там коїться з шоколадом. Ох, якщо чесно, вже трішки стомилася. До речі, випікались вони не по двадцять хвилин, а по тридцять, тому часу пройшло більше. І вже на вулиці пізня ніч. Погляньте на цю смакоту. Потрібно почекати, щоб трішки остили, тому що гаряче їсти я точно не буду, це шкідливо для шлунку. Але виглядає дуже класно і рецепт, друзі, дуже-дуже простий і дуже смачний. Поки ці будуть вистигати, спробуємо першу порцію мафінів. Вони вже трішечки остили. Ой, щось я стомилася. І зараз ми скуштуємо, що ми з вами ох, приготували. М-м-м. Погляньте, які вони ніжні. М-м.